Вітаю, друзі! Мене звати Вячеслав Костенко. Це наступне відео з серії відео про високодоходні дивіденди. Якщо ви вперше на цьому каналі, вперше на цьому відео, то пояснюю, що я проводжу експеримент, в якому інвестую у високодоходні дивіденди, дивідендні фонди компанії Yieldmax, середня дохідність яких складає від сімдесяти до ста відсотків річних, ну і щоб зрозуміти, що з цього можна отримати. Тому давайте перейдемо зараз до внесення нарахувань, які відбулися за поточний тиждень, і подивимося, які результати є на зараз. Тож формуємо інформацію по дивідендам, вибираємо Custom Range, вибираю за поточний тиждень, тобто так, все правильно. H T M L натискаємо View, дивимося, що тут з дивідендів. Так, I V V нас не цікавить, тому що це фонд на S and P п'ятсот. Нас цікавить U L T I, U S R T і Y MAX. Так, починаємо заповнювати Dividends Log. Дивимось, перший у нас Y MAX. Заповнюємо Y MAX один і шістнадцять. Так, September плюс один крапка, не крапка, кома шістнадцять. Так, далі наступний U L T I. U L T I нуль дев'яносто три плюс нуль дев'яносто три, так само, як і за минулий тиждень. Потім M S T Y. Ага, M S T Y ще нарахування немає. U S R T це теж фонд на REIT, тобто на, на нерухомість, він до цього не відноситься. U L T I і Y MAX тільки нарахування є. Все одно ситуація негативна, тому що, не дивлячись на те, що є позитивні зміни по нарахуванню, по Return on Assets, безпосередньо нарахування дивідендів, мінусую зараз фонд M S T Y, ну він мінусує тому, що виплата в ньому виконується тільки один раз на місяць, а в фондах інших двох виконується раз на тиждень. В кінці місяця, я думаю, що ситуація трошки зміниться, вона підтягнеться. Минулого місяця нарахували шість п'ятдесят чотири, ну я гадаю, що в цьому повинно бути не менше. А там подивимось, бо ми ще будемо враховувати і комісію, яку стягував брокер за місяць. Я її не вношу кожен раз, я вношу її один раз на місяць, ну, щоб не плутатись просто. І ситуація, звісно, буде трошки гірша, ніж потрібно. Ну, все ж таки, я маю надію вийти на плюс вже в кінці цього місяця. Якщо цікаво слідкувати за прогресом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.